двадцять восьмого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року у великому залі Вінницької облдержадміністрації відбулась зустріч депутатів облради з президентом України Петром Порошенком. Програма поїздки включала кілька заходів: візит до Донецького національного університету, на державне підприємство «Форт», відвідання військово-медичного клінічного центру. Головною причиною стало призначення нового голови облдержадміністрації. Президент представив Валерія Коровія, який прийшов на зміну Анатолію Олійнику. Цьому частково посприяли нещодавні прикрі інциденти в облдержадміністрації. Порошенко покладає великі надії на теперішнього очільника Вінницької області в складних умовах війни та економічної нестабільності. Зокрема, Петро Порошенко багато говорив про АТО, згадував мінські переговори, підкреслював важливість реформ в тилу, бо війна виснажує ресурси держави. двадцять два відсотки промислового капіталу України опинились на окупованих територіях. Також президент повідомив, що надходження з ем ве еф у березні поступово стабілізують курс долара до позначки двадцять два двадцять три. Порошенко вшанував хвилиною мовчання пам'ять вбитого напередодні російського опозиціонера Бориса Нємцова. Це сталося за два дні до маршу миру в Москві, який Нємцов мав очолити. Також виступив Володимир Гройсман, висловивши підтримку Вінниччині та новопризначеному очільнику. Після завершення президент продовжив заплановані заходи у Вінниці. Підсумком зустрічі є офіційне призначення Валерія Коровія на посаду голови облдержадміністрації.